В даному випадку невеличкий комплекс, як його люблять називати, барбекю, який, власне, буде мати невеличку таку купольну піч. Бачите, як вона трошки у нас туди наче занурилась в стіну. Це для того зробили, щоб менше місця вона займала в залі. І також у нас поряд буде варочна поверхня, яка в той же час буде і опалювати всю цю кімнату, тому що від неї йдуть канали. Канали прогрівати будуть і цю частину, і навіть оці частини туди далі. Навколо цього ковпака сфери буде все це прогріватись і опалювати приміщення. Тут буде велика плита під казан. От, дуже цікава ситуація з хайлом, яке ми виводимо в різні боки для того, щоб рівномірно нагрівався казан. Цегла, яка використовувалась, це відома всім бруківка керамії. Цікаво вигляд має. Ну, після завершення, звісно, покажемо нашу роботу. Завершено роботу над комплексом для відпочинку, так називаємо барбекю. Ви бачите піч і варочна поверхня. Тут, в принципі, це приміщення застосовуватись буде більше для відпочинку, але, тим не менше, відпочинок, який буде взимку, ми розглядали так, щоб вона і опалювала це приміщення. Ну, давайте почнемо з цієї печі. Це піч, я її називаю завжди трипільською, тому що це піч нашої культури, наших предків. Вона мала саме таку форму, а потім її пізніше стали називати чомусь помпейською. Та як би там не було, це піч справді від наших предків. Такі печі робили раніше, ви можете їх знайти, побачити в старовинних музеях. Крім цієї печі, у нас ще рядом є варочна поверхня. І от тут вже цікавинки з'являються. Має ось таку топочку, бачите. Теж бачите, що є подача повітря, теж є дросельна заслонка для подачі повітря. Повітря ми в даному випадку беремо з підвалу, з погреба. Заодно погреб буде вентилюватись. І так теж подається під колосники, і в цю щілину виходить на обдув скла. Скло при цьому охолоджується і не закопчується. Внизу маємо цієї ж фірми дверцята, але це не дверцята. Дверцята я вже давно не роблю. Ми робимо зольні ящики, ви бачите.
Вони теж можуть функціонувати так, як зазвичай. Це ви бачите. І наступний секретик цієї печі. Ну, я для цього зніму, очевидно, кружала, щоб ви побачили, щоб було дуже добре видно. Ми маємо незвичайний варіант виходу диму. От для цього треба заглянути в камеру. Бачите, це для догоряння газів канали, а це вже канали, так називаємо хайло, через які дим виходить. Але ви бачите, що вони у нас розташовані по колу, вони вузенькі, розташовані по колу. Загальна площа їх на перетині дає якраз необхідне для виходу диму. Таким чином, коли ми вставляємо сюди казан, дим не йде в одну сторону і не буде перегріву підгорання з одного боку, а буде рівномірне прогрівання казана. Не треба казан крутити, нічого цього робити не треба. І дим потім збирається в канали окремі, які ми обладнали сажотрусками. Це канали саме для підбору цього диму. Дим подається у камеру, виходить ось у нас шибер літнього ходу, який ми відкриваємо, і дим у нас прямоточно йде в димохід. Це, припустимо, влітку. Коли нам треба взимку протопити, щоб у нас нагрілась наша поверхня пічна, так, ми розпалили в режимі відкритого літнього ходу, для того, щоб дим краще проходив, прогрівається труба. Це буквально хвилин 5-10 достатньо для того, щоб труба нагрілась. І перекриваємо літній ход, дим спиняється і починає опускатись. У нас перший ковпак — це оці ноги печі. Ви бачите, тут знизу сажотруски. Тобто дим нагріває оці всі нижні частини, оце все підгортається через підвертку і от в цій частині починає підійматися вверх, вгору, наповнює другий ковпак. Цей ковпак другий навколо нашої печі розташований, і потім вже йде в трубу димохідну. Тобто при такому розпалюванні ця піч являється і варочною, і опалювальною. Наша піч трипільська теж має подачу повітря.
Дросельною заслонкою. Це повітря подається ось у ці щілини. Ось ви бачите їх. Чому? Тому що повітря треба подавати саме в нижній частині. Воно заходить, і коли розпалимо піч, ви побачите, дим починає підійматись вверх і стелиться ось таким чином. Знизу заходить свіже повітря, зверху дим, нагріває сам ковпак, і потім вже видаляється через шибер, видаляється далі на вулицю. Ви бачите термометр. Це термометр подовженим в канал, сюди підведеним в піч щупом, так? Показує температуру робочу нашої печі. Тобто хазяйка, господиня може перед тим, як випікати там хліб, пиріжки, ще щось готувати, вона має бачити, яка температура саме в камері. Крім того, канали, які йдуть через нашу піч, прогрівають її, вони нагрівають також верхню поверхню, де можна сушити будь-які чаї, трави. Люблять там полежати, поспати котики, домашні улюбленці. От. Ну, а далі ви бачите просто робочі столи і, звичайно, мойка для води. Вода на кухні на будь-якій необхідна. А зараз ми розпалюємо нашу піч, відкриваємо. Шибера завжди ставимо вертикально, тобто це по диму. Ви розумієте, так набагато краще запам'ятати. І для замовників, і для нас. Розпалюємо. І зараз можна спостерігати, як проходить сам процес горіння. Ви бачите, дим наповнює камеру, а потім стелиться поверху і піднімається вгору. При розпалюванні цієї печі обов'язково теж відкриваємо шибер літнього ходу, щоб ми мали прямоток для розгоряння. І коли будуть закриті, скажімо, вікна, двері, відкриваємо приточну вентиляцію. Ну, це за необхідності. На даний час скла нема, тому, в принципі, необхідності немає. Розпалюємо.
Ви бачите, навіть при відкритих дверцятах розгорається нормально піч.